Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що бачив, мабуть, кожен, хто хоч раз тримав у руках мішок клею для плитки. Про ці таємничі коди на упаковках. Давайте розшифруємо їх раз і назавжди, щоб точно знати, що до чого.
Знайома ситуація, правда? Бачиш ці символи C2T S1 і думаєш, що це за шифр? Насправді це не просто випадковий набір літер і цифр. За ним ховається вся ключова інформація про клей.
І розуміння цього коду – це, по суті, інструкція до успіху. Це дозволяє підібрати ідеальний продукт для конкретної роботи, уникнути прикрих помилок і бути впевненим, що плитка прослужить десятиліття. Тож давайте розбиратися.
Ну що ж, почнемо з азів. Із самого початку коду, з літери С та цифри, що йде за нею. Це абсолютний фундамент, який розповість нам про склад клею та його головну характеристику – міцність на відрив.
Тут все дуже просто. Літера S – це від англійського cementitious, тобто цементний. Це, так би мовити, класика жанру, основа основ для переважної більшості клеїв на ринку.
А от цифра після С – це вже про силу. І різниця тут, скажу я вам, колосальна. Клей класу C2 вдвічі, уявляєте, вдвічі міцніший за S1. Для звичайної плитки на стіну в кухні чи у ванні цілком вистачить S1. Але якщо мова йде про фасад, басейн чи підлогу в гаражі, тут без максимальної міцності C2 просто не обійтись.
А тепер просто спробуйте це уявити. 4 тонни. Це вага трьох легкових автомобілів. Саме стільки сили треба, щоб відірвати одну єдину плитку, приклеєну на клей С2. Це просто неймовірна міцність. Навіть S1, що витримує 2 тонни, це вже дуже і дуже серйозний показник для більшості завдань.
Гаразд, з міцністю все зрозуміло, але ж клей має бути не тільки міцним, а й зручним у роботі, правда? Саме про це нам розкажуть наступні літери в коді. Вони описують, як клей поводиться в процесі нанесення.
Отже, дивіться, літера Т – це наш рятівник при роботі на стінах. Означає тиксотропний, а по-простому клей не сповзає. Приклеїли плитку, і вона стоїть на місці. Супер! Літера Е від слова extended, тобто подовжений час роботи. Це дає нам дорогоцінні хвилини до півгодини, щоб усе вирівняти й поправити. Ну а F – це fast, швидкий. Для тих випадків, коли час гроші і треба, щоб усе схопилося буквально за кілька годин.
Окей, ми поговорили про міцність, про зручність, здавалося б, усе, а от і ні. Зараз ми підходимо до найважливішого, до того, що в сучасному світі плитки стало просто вирішальним фактором.
І це еластичність, та сама літера S у маркуванні. Чому вона така важлива? А тому, що сучасні умови – це величезні формати плитки, системи теплої підлоги, фасади, які то нагріваються на сонці, то охолоджуються вночі. Все це рухається, деформується. І якщо клей не буде рухатися разом з основою, чекайте на тріщини.
І ось тут корінь проблеми. Сучасний керамограніт, він дуже щільний, майже як скло. Він практично не вбирає воду, і звичайному цементному клею просто нема за що надійно зачепитися. Плюс на звороті плитки часто залишається пил з виробництва. Все це ускладнює життя. І саме еластичність, здатність клею ніби обійняти плитку, стає ключовою.
Отже, літера S означає здатність клею деформуватися, не руйнуючись, прогинатися, розтягуватися і стискатися. Це абсолютний must-have для теплої підлоги, яка постійно розширюється і звужується, для фасадів, терас і, звичайно ж, для плитки великого формату, де напруги просто величезні.
А тепер подивіться на цю різницю. Це не просто трошки краще. S2 вдвічі, в два рази еластичніший за S1. Клей S1 може прогнутися на 2,5 мм, це вже дуже добре. Але клей S2, він може витримати деформацію аж у 5 мм. Це просто інший рівень надійності для екстремальних умов.
І ось головний висновок. Більша еластичність означає краще зчеплення. Тому клеї класу S2 – це, по суті, чемпіони з адгезії, ідеальні для найскладніших і найвідповідальніших завдань.
Ну що ж, теорію ми пройшли, кожен символ розібрали по кісточках, а тепер найцікавіше – практика. Давайте зберемо все це разом і прочитаємо етикетку так, як це роблять справжні профі.
Беремо найпопулярніший код C2TS1 і поїхали. C – цементний, знаємо, 2 – дуже міцний. Т на стіні триматиметься, не сповзе. І є час попрацювати без поспіху, цілих 30 хвилин. І S1 він еластичний. От і все, 5 символів, і ми знаємо про клей абсолютно все, більше ніяких загадок.
Тож, як бачимо, найголовніше – це не просто вивчити ці літери. Головне – зрозуміти, як підібрати правильний код під своє конкретне завдання. І щоб було ще простіше, ось вам така собі шпаргалка. Кладете плитку великого формату чи робите теплу підлогу, без S1 чи S2 ніяк, еластичність обов'язкова. Робите терасу, балкон чи басейн, тут потрібен максимальний захист – C2 за міцністю та S2 за еластичністю. Ну а для звичайної стіни у ванній кімнаті C1 чи C2, але обов'язково з літерою Т, щоб не мучитися зі сповзанням плитки.
Ну от і все. Тепер цей, на перший погляд, складний код на мішку – це для вас відкрита книга. Сподіваюся, ці знання допоможуть зробити наступний проект не просто добрим, а й ідеальним. Успіхів!